Наші вітання, шановні глядачі! В ефірі новини Чорної сотні. Цей тиждень був насичений цікавими подіями. До вашої уваги найголовніші. В суботу, 30 травня, в школі імені Володимира Кравчука відбулися вручення атестатів та випускний вечір.
Моє ім'я Україна, моє ім'я синє небо, я сонце малий
На подію запросили, як зазначають учні та вчителі, дорогих та завжди очікуваних в школі гостей. Випускників привітали, а також провели церемонію вручення атестатів командир добровольчого батальйону «Чорна сотня», голова проводу ГО «Золоті леви Чорної сотні» Тарас Мацюк, боєць батальйону «Карпатська Січ», депутат Київради Петро Кузик. Серед гостей також були присутні матір загиблого героя Володимира Кравчука Вікторія, боєць батальйону «Донбас» на позивний «Алекс» та голова Всеукраїнського об'єднання «Прип'ять плюс 10» Ігор Сільченко. Важливо відмітити, що Тарас Мацюк відзначив окремих випускників та вручив їм подяки від нашої організації за турботу та підтримку бійців Чорної сотні в зоні АТО. Щасливого та мирного шляху вам, дорогі випускники, в дорослому житті. Божого благословення! Сьогодні в рубриці «Актуальна тема» ми отримаємо відповідь на питання, що потрібно робити для того, щоб перемогти в інформаційній війні проти російського окупанта.
На українських телеканалах необхідно зменшити кількість російського телепродукту, тому що російський телепродукт Росія знімає для себе. І знімає вона його пропагандистського толку. Тому ми вважаємо, що кількість цього телепродукту має зменшитись. Вона має бути замінена на якісний наш телепродукт. Можливо, якийсь західний телепродукт, але не російський, тому що, на жаль, зараз ми знаходимося в стані фактичної війни.
Говорячи простими словами, Україна мусить перемагати в інформаційній війні із російським окупантом, тому що інформація, котра несе за собою правду, вона переможе завжди. А користуючись тільки брехнею, далеко не зайдеш.
Злажена і скоординована робота всіх органів державної влади, які відповідальні за інформаційний простір. Це і Національна рада з питань телебачення, це Національна комісія з телекомунікації та інформатизації, це Міністерство інформатики новостворене, тобто та інші, також Держтелерадіо і так далі, які зараз перетворюються в І плюс ну, така скоординована робота з іншими органами, як Міністерство юстиції, Кабінет міністрів. Тобто, якщо органи державної влади будуть скоординовано виконувати всі функції по Ну, можна сказати так, по забезпеченню оборони нашого інформаційного простору, це буде таким один із дуже важливих і вагомих ну, вкладів в перемогу нашої інформаційної боротьбі.
В неділю, 31 травня, в родині нашого побратима Василя Скрипнюка сталася важлива подія. На шлюбний рушник стала його донька Віта. Святкова церемонія відбулася в містечко Заболотів, що на Коломийщині. Розділити радість цієї події приїхали чорносотенці з багатьох куточків України. Приємно зауважити, що весілля пройшло в патріотичному дусі. Вишиванки, музики, народні танці – саме такі традиції показують нам глибину та красу української культури. Наші вітання з нагоди народження нової сім'ї. Нехай ваша родина живе в любові, добрі та Божій ласті. 4 червня до офісу нашої організації завітав відомий український поет Богдан Стельмах, щоб зустрітися з юною співачкою Зоряною.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плека.
Нещодавно за сприянням Чорної сотні було записано студійну версію гімну ОУН у виконанні Зоряни. Поет зустрівся зі співачкою та подарував їй до вибору пісню, написану на його вірші.
Патріотична пісня, зокрема, має бути українською. Вона має бути патріотичною. А що таке патріотика? Патріотика – це те, що піднімає нас до якогось вищого розуміння суті нації, суті національної держави. Я ось взяв з собою збірник своїх пісень, називається «Світлиця». Світлиця. І тут я відзначив для дівчинки Зоряни, яка хоче співати патріотичні пісні. Це все на мої вірші тут.
Я дуже рада, що така велика людина, як Богдан Стельмах, подарив мені свою книжку «Світлиця», що я можу вибрати собі якусь пісню. Я неодноразово виконувала його пісні, і я знаю, що це таке, як людина пише. І я гадаю, що з цього вийде досить хороша пісня, яка буде підтримувати бойовий дух наших хлопців.
Солодше нам у бою.
Найближчим часом виконавиця планує тур для наших захисників в зону АТО. На сьогодні це все. Дякуємо за увагу. До наступного тижня.